Мир вам! Сьогодні хотів з вами поспілкуватися, обговорити всі питання, можливо, якісь гострі кути обговорити, на яких люди притикаються камінням, позабирати чи навпаки позалишати ті каміння, преткновіння. Це вже ви будете вирішувати, що з цим робити. Дружина купила морозиво, дуже смачне. Можливо, ви спитаєте, чому священник їсть морозиво на камеру і з вами спілкується. А я вам скажу, не хочу. Для того, щоб поламати ваші стереотипи. Що священники також люди, звичайні люди, ви їх поробили богами, ви їх поробили посередниками. Я дуже вас поважаю, люблю, інакше я би не служив. Кожен день по тридцять людей не приймав, якби вас не поважав. Те, що я їм морозиво, це зовсім це не означає. Тобто ламаємо стереотипи, тому що фарисеї, мене дивляться або фарисеї, або діти Божі. Або... Чому? Тому що одні будуть за це, я бачу, от що би ти не зробив, як би ти не проповідав, що би ти не виставив, вони все рівно їх не знайдуть щось. Вони знайдуть, щось підкопають, захейтять. А інших чогось це не торкається, тому що їм треба Бога. Вони хочуть взяти, витиснути з мене те, що Бог заклав. Ті дари, скористатися тим, пізнати Бога. Фарисеям не важливо. Фарисеї вже знають, що вони праві, їхня тільки церква одна, найправіша, і вони всіх інших вони добивають. От. І Ісус, він робив такі, знаєте, такі виклики фарисеям. Його учні йшли і їли в суботу зерно, зерно їли на полі, і фарисеї їх наздогнали і почали виставляти претензії, який ти, який ти вчитель і так далі. От. І для чого він це робив? Він ламав стереотипи. Він ламав стереотипи. І моє завдання <clears throat> зараз, моя місія для вас ламати стереотипи в вашій голові, що от церква має бути такою, священник має бути, служба Божа має бути така. Бог хоче поламати ці стереотипи, тому що ці стереотипи, ці традиції зробила людина. Людина.
І Господь каже, вони навчають вас людських заповідей, а не Божих, про фарисеїв, про священників. Господь хоче показати, що Він, Він дивиться на серце, Він не дивиться на облачення священника. Чим більша шапка в нього, тим більший титул, він тим більше <laughs> шапка ближче до Бога, то цей священник ближчий до Бога. Я вже не дивився шапок в своєму житті, тому що я в основному знайомий з єпископами, і я вже бачив це лицемірство, як діти, діти з його сім'ї, вони відходять від Бога, вони ненавидять тата, вони ненавидять Бога. Я таких речей не дивився. Я таким не хочу бути. Хочу бути для своїх дітей простим, доступним. Той, хто любить, підтримує. Вони скажуть, так має бути, тільки так, ти помолився чи не помолився. І я сьогодні <laughs> виставив відео брата Філюка, священнослужителя Православної церкви. І <laughs> там було запитання до нього в цьому відео, чи можна в церкві пукати? І просто от, слава Богу за нього, що він виставив таке відео. От оці, знаєте, стереотипи ламаються. Люди хочуть, от, вони хочуть, от тут вони живуть як-небудь, от тут вони, от в хаті вони пукають, ні на кого не <laughs> звертають, а там в церкві вони хочуть прямо, от знаєте, перед Богом бути отакими правильними, перед людьми. Але це лицемірство. Це лицемірство. Або ти завжди такий будь вже, або ти такий будь. Прийми позицію. В Писанні написано, говори завжди так, так, або ні, ні, все решта від лукавого. Тобто це лицемірство так, але може. Це лицемірство, це від лукавого. Розмиті поняття. І такі нетверді принципи. Це все від, від лукавого. І чомусь, от, коли торкається тема про, про якісь людські потреби, так, ну, це ж нормальна справа там. Ну, людина запитала, ну, і що, от її це турбує, чому з цього зробити м- щось таке некрасиве, не бруд, жах, знаєте. До мене телефонують, зустрічаються зі мною багато пар, християнських пар.
І в них проблема. В них проблема, в основному жінок. Проблема. Чоловіки вони свою отримують завжди. Проблема в чому? Проблема в інтимі. І як, от, якщо ви не готові до таких простих питань, якщо ви не готові, що церква реформується, і церква має говорити про ці речі, якісь, можливо, неприємні, то як ви, ви маєте сприйняти, якщо, прийняти, якщо я завтра буду говорити про секс, про інтим, і як м, дивиться на це Євангеліє? А це потрібно говорити, тому що проблема. Дружини звертаються до мене і кажуть, ви скажіть йому щось, ви скажіть, мій чоловік от хоче от того, що він там надивився. Скажіть, який має бути секс, як це має бути, як Бог на це дивиться. І ми маємо це говорити. Як ми це не маємо говорити, як ми це скриємо? Якщо переважно жінки, вони в сім'ях страждають. Тому що це питання некоректне, в церкві так не говориться. Ну, прийдеться, прийдеться говорити. От, я вже вам анонсую, що прийдеться не в найближчому часі про це говорити. Є проблема виховання дітей. Всі просто зараз кричать, ми не знаємо, що робити, помоліться, щоб дитина не була залежна від телефону. Що значить помоліться? Це твоя дитина. Ти або виховуєш її, або ні. Бог за тебе це не зробить. Ніхто за тебе не зробить. Зробили священники, от щось таке, знаєте, такі зробили, як джинів. От ти потер, джин вискочив, виконав бажання. Якоюсь там молитвою, бо Бог священників чує, нас не чує. Це також стереотипи, які потрібно ламати. До мене дзвонять часом одна людина в день по п'ять разів. А ви знаєте, в мене то сталося. А ви знаєте, чорний кіт перейшов дорогу. Тобто, <laughs> ну, вже пишуть, бо я трубку не, слухавку не піднімаю. Пишуть про ці речі, що мені робити? А це знак, а це не знак. Будемо говорити про виховання дітей. Це, це покоління, яке ми можемо втратити. Покоління тіктоків. Ми самі на це присіли, нам самим потрібно звільнення. І Ісус сказав, якщо я звільню, то ви вже тоді справді будете вільними. Тільки Ісус від цього звільняє. Признаюся, в мене також була звичка Одного часу гортати, гортати без перестанку, просто, ну, начебто ти свій мозок розслабляєш. Але ти свій мозок можеш в молитві розслабити. І я просив Господа звільнення від цього. І скажу так, воно не, воно не прийшло якось надприроднім чином чи моїми зусиллями, коли я закохався в Господа, коли я зрозумів, що Він насолода більша, ніж оці речі, тому що від нього ти береш, як він каже, я дам вам воду, яку ви будете пити і більше не хотіти. От. А цю ти воду п'єш, оці тіктоки, чи фейсбуки, чи ти п'єш, і ти просто, ну, не, не напиваєшся, більше потрібно. І в тебе таке відчуття, що ти десь час втрачаєш, десь ти щось зробиш таке, що воно тобі спочатку ніби приносить задоволення, потім якесь таке відчуття пустоти. <coughs> Тому що <clears throat> Ісус — справжня жива вода. І дехто хоче замінити <clears throat> Євангеліє, молитву читанням там в Фейсбуці якихось постів християнських. Не заміниш, тобі потрібна таємна кімната. Інакше не вийде. Тебе лукавий тебе підловить. Коли ти не будеш мати фундаменту спілкування з Отцем, постійного спілкування з Отцем. Коли ти з ним першим зустрічаєшся зранку чи вночі, коли ти з ним обговорюєш, коли ти йому розказуєш свої тривоги, це є основа. І отакі, отакі нагальні проблеми, отакі виховання дітей, сім'ї, стосунки в сім'ї, в сім'ях, сім'ї розбиваються. Просто статистика жахлива. Це не війна, тому що в інших країнах та сама статистика розводи, немає вірності і так далі. Ми про це будемо говорити. Які нагальні проблеми? Нагальні проблеми — гризня, релігійна гризня. Православні католики називають протестантів сектанти, протестанти з католиків і православних називають, що вони язичники, необтесані і так далі. І замкнуте коло. Замкнуте коло, знаєте, виходить. Спочатку починає, хтось починає читати Біблію, хоче більшого знати, йде, шукає десь протестантські течії, переходить, як вони кажуть, католики кажуть, зраджує віру.
Читання Біблії небезпечно. Воно приводить до того, що ти зрадиш віру. Рано чи пізно. Але ніхто нічого не зраджує. Тому що є зараз католики-харизмати, які писання знають на зубок. Вони залишаються католиками. І той, хто починає читати Біблію, він починає задавати запитання, він починає, він ще, знаєте, такий молодий, ще, може, може чогось не знає, він хоче виконати. Воно в нього не так не вміло виходить, десь перегибає палку, десь каже, все, я батьків взагалі не сприймаю, там дитина може казати, мені тільки от святе писання, десь перегибає, нічого вчиться, для чого його засуджувати, зразу обзивати сектантом, бити на сполох. І оцього сектанта так достають, я бачу, просто до мене звертаються люди, всіх одна й та сама, так достають, що та людина вже хоче втікти від тої, як то кажуть, своєї віри і вже хоче залюбки її зрадити, тому що просто так нагнітають атмосферу, так його мучать, мучать, що він, в нього вже виробляється вже ненависть до цих ортодоксальних релігій, до, до звичних релігій. Тобто вже він просто вже він закривається, людина, яку женуть, звичайно, вона закривається, і вже є нелюбов, і вже є сприйняття, що тільки сатана отам, католиків, православних, там сатана діє, а от ми, протестанти, ми, ми знаємо істину і ми все правильно робимо. От, ну, знаєте, і ті винуваті, і, і ці винуваті, тому що як би там не гнали, ми маємо розуміти, що нас жене не людина, нас жене е, лукавий через людей, гоніння на нас. Наша боротьба не проти плоті і крові, каже Павло, проти духів злоби піднебесної. І ми е, все рівно повинні любити, любити, прощати. От. І якщо ми не прощаємо, не прощаємо нашим гонителям, не благословляємо, ми закриваємося. І знаєте, вчора позвонила, ні, після вчора, по-моєму, одна жінка і каже, от православні католики, вони от такі, от такі злюки. От, вони іконам поклоняються, вони сліпі. І вона не бачить, що в протестантів інше ідолопоклоніння. Там ідолопоклоніння може бути пастору. До речі, вона з церкви Мунтяна, що в них було це ідолопоклоніння пастору до сих пір є. Зараз розкажу, чому. Хоч церква розпалася, а він там десь церкву відкрив в Таїланді, і вона каже, ну якби це було не від Бога, він би там не відкрив церкву. І їй все рівно, що всі бачать, що він, от останнє його відео, він під якимось кайфом там говорить, ледве слово до слова сплітає. І, звичайно, що я кажу, я, мені прикро, звичайно, що лукавий так вдарив по ньому. І їй здалося, що я десь його осуджую, що я чи потішаюся, що він впав. О, так здалося, і вона на мене. Тобто, дивіться, вчора вона, після вчора вона звільнилася. От, з неї виходило, їй так трясло головою, що це просто думав, щоб щось не вдарилося, як тема не виходила. А на другий день вона захищає оцього Мунтяна і говорить мені, каже, католики, православні, вони всі фубе. Я кажу, добре. Вона звільнилася, все, радість прийшла, щастя, але оцей дух релігії я забув вигнати. І вона от говорить про, так некрасиво, про інші конфесії. Ну, я розумію, її достали ці люди з тих конфесій, але ми, ну, це нас не оправдовує, ми маємо любити всіх. Вона має любити і прощати і розуміти, що в любій конфесії діти Божі. От. Але її так, по-перше, я думаю, що її так навчили в Мунтяна, що от всі нижчі, а, а ти вище. Але це неправильно, і це в багатьох церквах. Я зустрічав п'ятидесятників багато, які так, от таке вчення, що тільки от п'ятидесятницька віра тільки правдива. О, це, це релігія, вона, вона стає схожою до свідків Єгови, що тільки ми праві, тільки у нас спасіння, тільки у нас здорове вчення. І договорю про цю жінку. І оця жінка, вона е- захищає там Мунтяна, а я їй говорю одне запитання, кажу, дивіться, ви, от він такий прекрасний, такі чудеса, знамена були, і якщо є, якщо він, ну, далі такий от сильний, чому ви звернулися не до нього, а до мене, до православного священника за допомогою? І все, на цьому наша розмова закінчиться. І вона вчора написала, каже, я думала, ходила і думала про ці слова цілий день. Я думала, думала, слава Господу, що також дух релігії вийшов вже на відстані. Навіть я онлайн не молився, я її просто благословляв. І вона каже, я зрозуміла, що моєму пастиру все рівно на мене. Він навіть мого імені не знає. Каже, а ви, хоч я з іншої конфесії, ви, ви мені не відмовили. І ви зі мною спілкувалися, навіть коли я вже почала на вас там бочку котити, бо вона вже почала і на мене. Тобто після вчора я їй допоміг, а вчора вона почала котити якісь претензії до мене, що я там Мунтяна не люблю.
От, от така, така невдячність була, але вона в цьому покаялася. Я їй кажу, слухайте, таку невдячність тільки от до мене відьми зверталися і звільнялися, але потім відьми дуже важко звільняються, і потім є дуже багато випадків, що ті демони назад повертаються, і вони починають війну проти мене. От, і вони такі невдячні. Я кажу, слухайте, то ви от, от на такому рівні, як ці відьми. І слава Богу, щоб Господь її торкнувся. Відкрив її очі на ці речі, на цю релігію. І ця релігія, цей дух релігії, це не чистий дух, так, в церквах діє. Цей дух релігії, він в багатьох, багатьох конфесіях, де чим більший контроль, там, тим більший цей дух релігії є. Тому будьте обережні, якщо ви говорите, що тільки ваша конфесія правдива, тільки вас істина, це небезпечно. Це дуже небезпечно. Я був у однієї сестрички вдома, і в неї все завішено образами. Там заходиш як в храм. І вона каже, мені, ну, приснився сон. І розказує, каже, я йду десь по полі, бачу двері, відкриваються двері, і там рай, просто рай. Але замість того, щоб війти туди, каже, я стала і дивлюсь на ці двері, і вони такі необтесані, такі некрасиві, такі якісь кривуваті. Ручка якась не така, ну все не так. І я така прям говорю сама до себе, що це за майстер робив, де цей майстер, як він міг таке зробити? І підходить чоловік і каже, я майстер цих дверей. І вона каже, як? Ви подивіться, які це двері. І, а хто ви такі? Він каже, я Тесля. І вона в сні розуміє, що він Ісус. Він автор цих дверей. І тут двері захлопуються, і вона хоче туди зайти, в цей рай, і вони вже все, клямка не працює. І і вона, ну, просинається. Каже, що цей сон означає от мені? Але, е, напевно, Бог мені дав такий дар, бо я бачу, що дуже багато снів я трактував, і я говорю їй. Кажу, як, ви не розумієте, що цей сон означає? Кажу, оці двері, вони настільки, знаєте, прості, що багато людей їх оминають. Двері спасіння, двері в рай. Вони такі непримітні, такі некрасиві. Чому? Тому що занадто просте спасіння. Занадто просто. А я кажу, а ви хочете складно. Я їй показую на оці всі образи, статуетки. Ви хочете, щоб отак складно все було, щоб от, от в неї там одна служба Божа, друга служба Божа.
Звичайно, вона монашка, і, і вона так мислить, і ми маємо поважати. І ці двері, вони настільки прості, що люди кажуть, не може бути так просто. Мені ж треба от стільки, і тут молитися, і треба прямо бути святим, то треба от круглосуточно молитися, щоб бути святим. Але в рай попадають грішники, так? Святі грішники. Не по тому, що от ти ціле життя жив так прекрасно. Ти можеш ціле життя бути грішником, але в кінці життя щиросердечно навернутися, і все, і ти в раю. От, це не хитрість, це Божа милість. Цей розбійник, який висів на хресті, він так і потрапив в рай. Він ні одної служби Божої, ні одного образа не цілував. Він ні причастя, ні сповідь, ні водне хрещення, нічого просто. Він сказав, спом'яни мене. Він навіть не сказав, я каюся, я хочу сповідь, там, причастя. О, він спасся і багато е, скажуть, це несправедливо. Так, це не красиві двері, вони не несправедливі, вони неправильні. От, і ця сестричка, вона визнала, вона каже, так, я вважаю, що це несправедливо, мене часом це підходить, що я отут стараюся, вимолюю. А хтось був наркоманом і прийшов в церкву і каже, я спасений, все, Бог мене простив. І каже, ну, де справедливість? Ну, але от в Бога от така справедливість, в Бога от така милість. От, і ми з Божою милістю не поспоримо. І притча, коли він покликав працівників, ем, які працювали в них, в нього одні зранку, другі з обіду, а треті вже майже під вечір прийшли, і він всім заплатив одинакову ціну. Ті, що зранку працювали, вони кажуть, несправедливо. Хоча вони домовились спочатку за цю ціну, але коли вони побачили, що ті, що прийшли під вечір, отримали те саме, у них отут от щось піднялося. І оця жаба у нас піднімається, що несправедливо, що от потрібно так багато всього виконувати. Правило на правило, закон на закон, як говорить Святе Писання, понаставляли. І через ті правила, через ті догми, через ті всі образи ми Бога не можемо розгледіти, ми до нього не можемо доступити. Він нас... А він насправді всюди, він не в храмі, він отут, в нашому серці. Він отут, де живе Ісус?
Живе у, уверху.
Так, і ша, де живе Ісус?
М, м.
В тобі живе Ісус? Сердечко.
Сердечко?
Угу, сердечко твоєму. Ти забула?
Угу.
Що він сердечко. А де сердечко твоє?
Моє о там.
Тут. І тут живе Ісус, так?
Угу.
Ісус живе в нашому серці.
І він дуже, він написано, що він ближче до нас, ніж наше дихання. Ті, хто, звичайно, його запросили. От. Сюзя його запросила, бо вона любить Ісуса, так?
Угу.
Таким належить Царство Боже, написано, дітям належить. І тим, хто його прийняли, належить Царство Боже. Їм дано владу дітьми Божими стати. І вони отримують Духа Святого, який живе в нас, як в своєму храмі. Ми є храм Духа Святого. От, тобто не потрібно щось особливе, десь якось. Ти можеш з Богом зустрічатися в цьому храмі кожен день, скільки завгодно. Ти можеш чути Бога де, в тюрмі, де завгодно, де немає храмів. Господь настільки все упростив. І настільки все просто, але людина, і лукавий, він хоче все ускладнювати. Ну, це ваша справа, як ви будете, як ви будете жити далі. Ну, в принципі, на сьогодні все.
Угу.
Хватить.
Хватить.
Добре.